Користуючись випадком, я хочу ще показати весь свій ручний інструмент, який я надбав на сьогоднішній день і яким я користуюсь при спорядженні патронів. Трімер ви вже бачили, ось такий з нержавіючої сталі, кому треба, замовляйте, підкажу, де взяти. Дуже класна річ, мені сподобалась. Ще є коректор капсульного гнізда. Ось такий. Простенький, вони теж є різні. Їх можна замовити майже в любого токаря, який більш-менш розуміє, що це таке і як його зробити. Ось цю штангу просовуємо в гільзу, щоб вона з капсульного гнізда вилізла. Ставимо на отвір в оцій наковаленці та б'ємо молотком по верхній частині штоку. Все. Донний пиж, пластиковий, який знаходиться в гільзі, трішки зжимається і капсульне гніздо стає меншим на якісь там десяту міліметра. І все. Далі всі капсуля, єврокапсуля, залізають сюди в натяг і не випадають при пострілі. Ось так працює коректор капсульного гнізда. Я рахую, що ця річ необхідна, така ж сама, як і трімер, тому її придбав в першу чергу. Це в мене обжимка для юбки гільзи, яку я застосовую при споряджанні патронів на своєму станку lee. Також воронки. Є в мене одна воронка для латунних гільз, друга для пластикових. Воронка дозволяє не просипати порох та шріт мимо гільзи після зважування, коли ви засипаєте. Як це працює? Є така внутрішня воронка, от вона чітко вставляється в гільзу, і все, сюди я засипаю або порох, або шріт. Все, вона впадає прямо в гільзу, а не на стіл і не ще кудись, чи не на пол. Є отака зовнішня, там ви бачите, така сходинка є. Вона теж дуже плотно надівається сюди. І коли ви засипаєте, мимо гільзи теж нічого не сипеться, все прямо в гільзу попадає. Ось дві такі воронки. Я одну із них застосовую для латунки, а оцю застосовую для пластикових гільз. Так, ще в мене є конус. Конус це був замовлений у токаря. Значить, креслення його я знайшов в інтернеті. Розміри. І це самі звичайнісінькі сантехнічні кільця з резинки. Для сантехніки вони десь застосовуються, я їх купив окремо і натягнув. В лічний станок в одну із баз він чітко стає, цей конус, і дозволяє робити додаткову обжимку зірки, щоб вона не розвалювалася, а була рівненька, гарненька. Конус цей робиться для того, щоб можна було набої використовувати на півавтоматах чи помпах.
От. Ось такий конус. Далі в мене колись був час. Я у токаря замовив ось такий навойник чудовий. А отакий совочок я зробив сам з латунної гільзи. Що таке навойник, я думаю, не треба розказувати досвідченим мисливцям та спортсменам, ті, які споряджають самі набої. Навойником можна пропхати в гільзу пиж, можна прибити порох трішечки, ну, не знаю, ще що можна ним робити, все ним можна робити всередині гільзи. На навойнику є дві таких відмітки. Одна відмітка стоїть у мене на 5 мм, а друга відмітка на 11 мм. Для чого ці мітки на навойнику? Зараз я розкажу. Коли ви споряджаєте набой і зверху вже насипали дробу, можна відміряти 5 мм. Цього буде достатньо для того, щоб гільза чітко закрутилася на ручній закрутці чи настільній. А також є 11 мм. Якщо цю відстань ви залишите, то зірка закриється ідеально на вашій гільзі, і набой буде гарним, з добре закритою зіркою. Ось такий навойник. Совочок. Совочок я робив сам. Взяв ось таку латунну гільзу, просверлив отвір там, де був капсуль, знайшов латунний гвинт і гільзу сточив ось під таким кутом, мабуть, 45 градусів. Все, прикрутив її до такої дровиняки. <laughs> І все. Совочок я використовую замість триклера, замість дозатора пороху. Ним дуже зручно набрати порох із банки і на ваги, постукуючи по совочку, насипати саме стільки, скільки вам треба з точністю до сотки. Так, що в мене ще є? Ще є у мене електронні ваги, без них нікуди. Звісно, можна на лічному станку відмірювати мірками і шріт, і порох, але повірте, ваги – це супер. Вагами ви можете виміряти дуже точно стільки, скільки вам потрібно. У мене ось такі недорогі китайські ваги, вони є різні, є оптичні, механічні там. От. Але я купив ще ось таку чашку. Чашка дуже класна, на неї не налипає порох. І дуже зручно, тут є ось такий носик, дуже зручно засипати в гільзи все те, що ти наважив. Ось таким чином. Оп, висипав і все. Дуже зручна річ. Мені сподобалось. Так, з вагами в комплекті йшла у мене ще ось така чаша. Цю чашу я застосовую для наважування шроту. От, теж дуже зручно, все працює.
Після того, як я наважив шрот, я надіваю цю лієчку і засипаю. Я думаю, я буду скоро споряджати набої і обов'язково вам покажу повний процес, як я все це роблю. Ще я маю ось такий інструмент, який називається пижеріз. Чим він відрізняється від пижеруба? Та майже нічим. <laughs> Він закріпляється також, як і трімер, шуруповерт. І ось цією гострою поверхнею, якою вже пару разів порізався, нарізаються прокладки із войлоку, з пінополістиролу, ще щось, з ДВП, з картону. Ну, ось такий невеличкий набор я придбав собі ручного інструменту, включаючи лічний станок, який мені допомагає під зірку дуже швидко накрутити багато набоїв. Я дуже ним задоволений. Всього доброго, споряджайте, споряджайте правильно. Дивіться мої ролики, хто ще новачок в цьому. Я вже не можу себе назвати прям таким новачком, тому що вже споряджаю набої не перший рік. Дуже багато про них знаю, багато читаю, спілкуюсь на форумах, спілкуюсь із знаючими розумними людьми, тому можу сказати, що можете дотримуватись навіть моїх порад. <laughs> Всього доброго, до зустрічі!